Вітаю вас, дітки! Давайте з вами привітаємось. Доброго дня! Доброго дня! Хай плещуть долоньки, поплескайте долоньками, хай тупають ніжки, потупайте ніжками, працюють голівки, покрутіть голівкою і сяють усмішки, посміхніться. Доброго дня! Дітки, чарівна фея звуків та букв запрошує нас у мандрівку до казкової країни Звукляндії. Фея залишила нам чарівний квиток, який нам допоможе потрапити до Звукляндії. Але перед тим, як відправитись у мандрівку, потрібно зібрати речі для подорожі. Дітки, це Петрик. Йому цікаво, що ж ви візьмете із собою для подорожі. Подивіться уважно, що потрібно взяти із собою. Чи потрібно взяти із собою шорти, якщо зараз осінь? Ні, тому що холодно в шортах буде. А чи потрібно із собою взяти капелюх? Ні, краще що взяти? Восени що ми вдягаємо на голову? Шапку, так. А чи потрібно взяти із собою карту? Карту потрібно. А чи потрібно взяти гаманець? Так, потрібно. А якщо нам потрібно буде щось придбати? А що ще потрібно взяти? Подивіться уважно. Чи потрібно нам взяти із собою морозиво? А чому морозиво не потрібно брати? Так, а чи потрібно нам взяти із собою штани? А чи потрібно взяти з собою вареники? Чому вареники не потрібно брати? А чи потрібно нам брати світер? А зараз ми з вами перевіримо, чи правильно ми поклали речі до валізи. Те, що потрібно, буде позначено зеленим кольором, а те, що не потрібно, червоним. Давайте подивимось.
Речі всі ми зібрали вірно. Молодці. Вирушаємо далі. Мешканці цієї країни приготували для нас цікаві завдання та випробування. Тому потрібно взяти з собою уважність, активність, розумність, вічливість, гарну поведінку. Речі ми зібрали, тепер можна відправлятися у мандрівку. А на чому ж можна подорожувати? Так, а наша подорож буде чарівна, і мандрувати ми будемо на чарівному транспорті, який має назву звукольот. Щоб наш звукольот полетів, нам потрібно прокласти маршрут на нашому навігаторі, а допоможуть нам у цьому звукові доріжки. Давайте пригадаємо, які голосні звуки є на нашому навігаторі. А, О, У. Зараз ми будемо разом співати звукові доріжки. Доріжка, яка позначена червоним кружечком, ми будемо співати голосно. Давайте разом зі мною. О, У, А, А, О, О, У. Молодці, дітки. А доріжку, яка позначена зеленим кружечком, потрібно співати тихо. Давайте разом зі мною. А, О, О, У, О, А, У. Молодці! Наш звуколіт тепер швидко знайшов правильний маршрут і привіз нас до чарівної Звукляндії. Щоб потрапити до країни, потрібно пройти повз чарівні ворота, які зачинені на замки у вигляді зірочок. Щоб відкрити ворота, потрібно відплескати кількість складів в словах, які зображені на зірочках. Подивіться, з лівого боку, що в нас зображено на першій зірочці? Так, це рибка. Скільки складів у слові риба? Два. Давайте відплескаємо. На наступній зірочці що в нас зображено? Малина. Скільки складів у слові малина? Три. Давайте їх відплескаємо.
Хто в нас зображений на останній картинці? Так, це рак. Скільки складів у слові рак? Один. Давайте його відплескаємо. Молодці. Ось ми і відкрили ворота країни Звукляндії. Дітки, скажіть, а що таке звук? Звук – це те, що ми чуємо та промовляємо. А які ж бувають звуки мовлення? Ті, що утворюються голосом, називаються голосні, і є ще приголосні. Так, подивіться, на цій вулиці нас зустрічають веселі хто? Веселі язички. Вони переплутали свої оселі. Допоможемо їм. Нам потрібно виділити перший звук в слові, яке зображене на язичку, та визначити, голосний він чи приголосний, та розмістити його у відповідному будинку. Голосні звуки мешкають у будинку, який позначений чорним кружечком, а приголосні звуки живуть у будинку, який позначений чорною рискою. Що в нас зображено на першій картинці зліва? Так, це апельсин. Який перший звук у слові апельсин? А. Так, це голосний чи приголосний звук? Голосний. До якого будиночка ми його розмістимо? З кружечком чи з рискою? З кружечком. Так, вірно. На другому язичкові що в нас зображено? М'яч. У слові м'яч. Який перший звук? М'яч, м'яч. М. М. Це голосний чи приголосний звук? Приголосний. До якого будиночка ми його розмістимо? З кружечком чи з рискою? З рискою, тому що це приголосний звук. На третьому язичкові що в нас зображено? Так, олівець. У слові олівець який перший звук? О. О – це голосний чи приголосний звук? Голосний. До якого будиночка ми його віднесемо язичка? З кружечком чи з рискою? З кружечком, тому що О голосний звук. І на останньому язичкові що в нас намальовано? Помідор. У слові помідор який перший звук? Помідор. П. П – це голосний чи приголосний звук?
Приголосний. У якому будиночку житиме язичок цей? У будиночку з кружечком чи з рискою? З рискою, тому що П приголосний звук. А зараз ми перевіримо, чи вірно ми язички розмістили. Подивіться уважно. Так, все ми вірно розмістили. Молодці. Вирушаємо далі. Яка гарна вулиця у Звукляндії. На цю вулицю завжди спускаються хмаринки, а хмаринки незвичайні, на них намальовані картинки. Нам потрібно знайти зайву картинку. У трьох картинках перший звук однаковий, а в однієї інший. Нам потрібно знайти іншу картинку. Хто в нас зображений зверху зліва? Так, мавпа. На який звук починається слово мавпа? М. Хто в нас після мавпи зображений? Миша. На який звук починається слово миша? Теж на М. Під мавпою хто в нас? Метелик. На який звук починається слово метелик? Теж на М. І під мишкою в нас що? Банан. На який звук починається слово банан? На Б. Так який же звук тут зайвий? Яка, яка картинка тут зайва? Так, картинка, на якій зображений банан. А ось і вулиця веселих букв. Хто ж живе на цій вулиці? А ви знаєте, що таке буква? Буква – це те, що ми бачимо, пишемо. Букви дуже люблять грати в різні ігри, наприклад, у хованки. І вони від вас заховалися. Нам потрібно їх знайти. Уважно подивіться і знайдіть, де вони заховалися. Де в нас заховалася буква А? На грибочку. А де в нас заховалася буква О? Біля дверей. А де в нас заховалася буква У? Біля паркану. Так, а зараз ми перевіримо, чи вірно ви знайшли всі букви. Так, все вірно ви знайшли, молодці. Вирушаємо й далі, на вулицю Дружби. Всі мешканці чарівної країни Звукляндії дуже дружні. Букви ходять в гості одна до одної. До літери А на гостину завітала літера У. Вони подружилися. Давайте прочитаємо, як разом будуть вони. А, У, Ау.
До літери О на гостину завітала літера А. Давайте прочитаємо, як разом вони будуть. Уа, Уа. До букви А завітала буква О. Вони подружилися. Давайте разом прочитаємо. А, О. А, О. Остання вулиця схематична. Щоб туди потрапити, потрібно показати свою вправність та виконати вправу кільця. Нам потрібно по черзі перебирати пальцями рук, з'єднуючи в кільце з великим пальцем інші пальці. А тепер і іншою рукою виконаємо цю вправу. А ось і вулиця схематична. Ось і закінчилася наша подорож. Вам сподобалася подорож? А в яку країну ми подорожували? Так, Звукляндія. А хто ж живе в ній? Так, звуки. А які ж бувають звуки? Голосні та приголосні, так. Давайте попрощаємося із феєю. Що їй потрібно сказати? До побачення. Молодці, дітки, до нових зустрічей.